Привіт! Саме зараз я зроблю вам огляд на ось таку зарядку для акумуляторів. Зарядити можна як акуми від автомобілів, так і мотоциклів. Ну і в цілому будь-які дванадцятивольтові акумулятори. Ви можете запитатись, чому саме цей прилад, а я вам поясню. У нас є багато різних штук, вони здебільшого недорогі, але за свій бюджет вони топ. І саме цю зарядку я юзав особисто і можу сказати, що вона не тільки може заряджати ваш акум, а також його відновлювати. Це дуже чудесна функція, яка насправді працює, що мене дуже здивувало, коли я тестив цей пристрій. Особливо це класно, враховуючи його ціну. Постачаються вони в невеликих картонних коробках. Виробник цієї зарядної станції R J. Зараз такий форм-фактор зарядок став досить поширеним. Багато хто робить подібні, але ми зосередилися саме на R J. Ви тільки погляньте, яка вона компактна. Звісно, це не кишеньковий варіант, туди скоріше за все ти її не запхнеш, але все одно місця вона займає мінімум. Від такого, здавалось би, невеликого пристрою на перший погляд не очікуєш якогось широкого функціоналу. Але ж розмір то не головне, правда? Не дарма цей прилад називають розумним або інтелектуальним. Стосовно комплекту поставки, тут все просто як двері. Сам прилад в коробці, а також невеличка інструкція. До речі, інші прилади такого ж типу вони бувають ще меншим розміром, хоча заявлений функціонал приблизно такий самий. Вони теж є в нас в наявності, але особисто я більше прихильник R J. Як мінімум тому, що я його багато використовував. Для мене цей прилад вже перевірений часом. Хоча зарядити акум на перший погляд і здається досить простим завданням, але навіть цей процес іноді може становити небезпеку. Наприклад, я колись використовував для цього досить старий прилад і ледь, як мені здавалося, не наробив біди, тому що акумулятор, по-перше, досить сильно нагрівся, по-друге, почав булькатіти всередині. І все, що я зробив, це просто поставив акум заряджатися і вибрав досить велику потужність. Той старий зарядник не був напічканий різними технологічними штуками, як цей, і жодних рівнів захистів там не було. Точно не можу сказати, наскільки це було небезпечно, але хорошого, мабуть, в тому мало. Ви колись взагалі бачили, що відбувається, коли вибухає акумулятор? Він робить це прямо як якась граната. Я, звісно, не стверджую, що він абсолютно на сто відсотків убезпечить вас від чогось подібного, тому що детонацію можуть спровокувати дуже різні фактори, але він хоча б має такі рівні захисту, як захист від неправильної полярності. Ця функція запобігає пошкодженню акумулятора або приладу в разі, якщо ви переплутали плюс з мінусом.
Захист від короткого замикання. Якщо він бачить, що десь щось коротнуло, він просто тухне. Захист від розірвання зв'язку з батареєю. Якщо раптом за якоїсь причини розривається сигнал з акумулятором, пристрій також змінює свої робочі процеси задля уникнення пошкоджень. Захист від перенапруги. Ця функція захистить прилад і акумулятор від стрибків напруги в вашій мережі. Захист від перегріву. Якщо пристрій перегрівся, він також припиняє свою роботу, щоб не пошкодитись. Захист від надмірної зарядки батареї. Цей прилад знає, на скільки відсотків заряджений ваш акум і скільки йому ще необхідно. Також цю інформацію можна зручно спостерігати на дисплеї приладу. Що ж, тепер я вам розкажу деякі характеристики. По-перше, система охолодження. Вона тут активна, тобто в ньому вбудований маленький вентилятор. Працює від стандартної розетки на двісті двадцять вольт. Температурний режим від плюс шістдесяти п'яти до мінус п'яти градусів. Заявлений ка ка де приладу на виході вісімдесят п'ять відсотків. Вся робота керується вбудованим мікропроцесором. Має ер ка-дисплей з підсвіткою, на якому досить зручно моніторити напругу, температуру, відсоток заряду батареї. Класний режим, про який я вже казав, але не можу не повторитись, тому що він просто шикарний. Він врятував колись мій акумулятор. А саме режим імпульсної зарядки, або як ще деякі мудрі люди називають режим десульфатизації. Справа в тому, що на пластинах утворюється сульфат свинцю, і з часом через це акумулятор перестає приймати заряд. Власне, такі акумулятори цей режим і відновлює. Взагалом заряджає будь-які дванадцятивольтові акумулятори ємністю від чотирьох ампер-годин до ста. Важить близько чотирьохсот грамів. Довжина дротів з крокодилами шістдесят п'ять сантиметрів. Довжина основного дроту близько метра. Розміри п'ятнадцять на вісім з половиною на шість і два. Пристрій повністю автоматичний, має функцію зупинки зарядки, коли акумулятор заряджений повністю. Цікаво, як ним користуватись? Насправді все супер просто. Беріть ручку, записуйте. Підключили вилку в розетку і загорівся дисплей. Далі, натискаючи кнопку на корпусі, необхідно вибрати режим роботи. Кнопка тут одна єдина, тому точно не заплутаєтесь. Ну а тепер трохи складніше. В нас є чотири режими, які описані знизу, і напроти кожного режиму є світлодіод. Перший режим – це звичайний свинцево-кислотний акумулятор, другий режим – це гелевий, третій режим – акумулятори для мотоциклів і четвертий режим – це відновлення акумулятору. Понатискали до відповідного режиму, потім раз клема, два клема і поїхали. До речі, наш тестовий акумулятор, який ви зараз бачите на відео, ми знайшли його ледь не на смітнику. Він був дуже сильно розряджений, абсолютно ні на що не спроможний і ніяким чином не хотів брати заряд від зарядного пристрою. Але в режимі відновлення він таки почав заряджатися. Ми залишили його так працювати приблизно на півдоби. Коли він повністю зарядився, він почав видавати тринадцять з копійками вольт. Також ми тестили на ньому купу інверторів, також заживлювали через нього комп'ютер досить потужний, і працював він через інвертор від цього акумулятора близько півгодини. Тому прекрасна функція, і після цього особисто мене вона переконала в тому, що вона дійсно працює. До речі, помічав таку штуку, що люди часом з недовірою ставляться до цих приладів. Зазвичай це відбувається при першому знайомстві з ними. Наприклад, я це помічав, коли людина робить замовлення, їй телефонуємо, і вона починає з недовірою запитувати, а Як він взагалі, як він працює і чи все з ним буде окей. Не знаю, з чим це пов'язано, але можу сказати, що за свої гроші прилад цілком гідний. І можу впевнено сказати, що назад ці прилади нам майже не повертаються. Зазвичай причина їх повернень — це коли людина замовила і просто по якійсь причині передумала приходити на пошту забирати. Ніколи, будь ласка, так не робіть. Тому апарат достойний, можна брати. Єдине, що з мінусів, можливо, це те, що неможливо зарядити двадцятичотирьохвольтові акумулятори від фури, але що стосується всіх інших акумуляторів, то взагалі без проблем.